Так, отже, наступне, що є в станції, підключаємо активного споживача. В розетку запихаємо. Запхали. Тут у нас є отака лампочка. Включено, виключено, не знаю. Так, включаємо розетку. Нажаттям кнопочки AC. Так, появилося 240, 224 вольти. 230 тут прилад трошки бреше. Зарядка йде, включаємо лампочку, але її треба буде зараз чимось закрити. Так, лампочка світить. Мало що видно. Тут споживання лампочки 470 Вт. Працює належним чином. Тепер є розетка 220. Вимикаємо її, імітуємо вимкнення світла. Лампочка продовжила працювати без нічого. Єдине, що заряд перестав подаватися. Лампочка далі споживає свої 490 Вт. Включаємо. Блимка світла не було. Станція починає далі заряджатися.